Мої вітання, шановні, ви на каналі avtozvuk точка ua, і в даному відео ми будемо шукати найгучніший пневматичний сигнал равлик. Обирати будемо між сигналами від брендів Elegant і ELEPHANT. Брендом ELEPHANT в нас представлено одразу дві моделі, вони трішки відрізняються артикулом і також відрізняються кольором. Один у нас червоний, другий чорний, а в чому ще різниця, ми вже дізнаємось з нашого огляду. І також у цієї моделі сигналу є ще версія на двадцять чотири вольт, відповідно для вантажних автомобілів. Але її ми протестувати не зможемо. В даному відео ми тестуємо лише дванадцятивольтові моделі. Знайти якісь відмінності між трьома сигналами дуже важко, і більш того, по характеристикам вони також ідентичні. Частота п'ятсот тридцять шістсот вісімдесят герц, а звуковий тиск від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти дев'яти децибел. Тобто фактично в нас три однакові моделі за зовнішнім виглядом і характеристиками. Але все ж таки, я думаю, якісь відмінності в роботі між ними будуть, і саме тому ми знімаємо дане відео. Що стосується конструкції, вона знову ж таки тут у всіх виробів однакова. Складається сигнал з повітряного компресора, до якого ось тут подається живлення. Далі в нас йде здвоєний раструб, і з кожної сторони є щось схоже на резонатор. Відповідно, у кожного раструба у нас своя робоча частота, і через це ми отримуємо об'ємне звучання. Тобто сигнал звучить на двох частотах одночасно, і так створюється об'єм. По комплектації, як ми бачимо, все також абсолютно ідентично. Таке враження, що всі сигнали робились на одній фабриці. Тобто в комплектацію у нас входить сам сигнал, комплект кріплень і реле. І як ми бачимо, ось сигнали ELEPHANT від сигналу Elegant відрізняються якраз реле. За функціоналом реле тут однакове, просто в нього зовнішній вигляд. Ну і чомусь мені здається, що ось цей варіант реле менш герметичний, ніж ось ці релешки. Для того, щоб з'ясувати, який з цих сигналів найгучніший, нам знадобиться ось такий вимірювач шумомір, який ми будемо розташовувати по черзі навпроти кожного сигналу, вмикати сигнал і заміряти максимальний звуковий тиск. Починаємо з сигнала Elegant модель сто сімсот п'ятдесят. Результат сто двадцять три цілих п'ять десятих децибел. Далі сигнал від ELEPHANT модель сто чотири нуль п'ять червоного кольору. Дуже писклявий сигнал з потужністю сто двадцять п'ять і шість децибел. І останній сигнал також від ELEPHANT, модель сто чотири десять чорного кольору. Тут сигнал більш приємний, але потужність менша – сто двадцять чотири і шість децибел.
Незважаючи на те, що для всіх трьох сигналів виробник в нас заявляє однакову потужність і однаковий частотний діапазон, на практиці виявилося, що звучать вони по-різному. І найгучніший тут у нас сигнал від Elephant моделі сто чотири нуль п'ять. Але при цьому в нього і найвищий або найписклявіший звук, що не подобається більшості автомобілістів. Якщо ми шукаємо звучання понижче, тоді у нас є два варіанти. Це сигнал від Elegant і сигнал від Elephant моделі сто чотири десять. В них дуже схоже звучання, але в принципі сигнал від Elephant на один децибел гучніший. Тому якщо ми шукаємо більш низький і гучний сигнал, тоді я перевагу віддав би ось цій моделі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!